Треба жити сьогоденням, враховуючи досвід минулого при моделюванні майбутнього. Чому важливо жити не тільки тутІзараз? І не в минулому, не в майбутньому, і не тільки цим одним днем, за принципом «бери від життя все» або «а після мене хоч потоп». Важливо жити цим днем по-справжньому, але й не забуваючи, звичайно, про те, що було до. Адже все, що ти пережив, все, через що пройшов, важливо. Це частина тебе. Минуле не вантаж, а мудрість. Воно потрібне для того, щоб враховувати набутий досвід, зокрема й помилки, щоб їх не допускати в сьогоденні. Воно, як ліхтарик у тумані, не дає тобі знову стукнутися об ті ж кути, обпектися об тих же людей, впасти в ті ж пастки. Ми дорослішаємо не від віку, а від усвідомлених гуль. А жити тільки сьогоденням – це як плисти без компаса. Так, можна насолоджуватися моментом, але легко стати тим самим бараном, якому скажуть піти вправо. Він піде вправо, скажуть вліво, він піде вліво. Без опори, без розуміння, хто він і навіщо. Просто тому, що не тримає в собі сенсу. А сенс складається з трьох речей – з того, що було, що є і що може бути. Минуле допомагає не забути, хто ти, а майбутнє дає тобі мрію. І моделювати майбутнє важливо не тому, що треба все контролювати, а тому, що це дає мотивацію діяти, розуміти, куди ти йдеш, чого хочеш, та й для чого і заради чого живеш. У кожної людини в глибині є тихе світло, бажання жити не просто так. Не з дня на день, не від понеділка до п'ятниці, а заради чогось, заради когось, заради себе справжнього. Людина без мрії не живе, а виживає. А адже виживання – це про інстинкт, а життя – про почуття. А почуття – ми ж заради них і живемо, правда? Адже життя дане для чого? І живемо для чого? Для отримання прекрасних емоцій, почуттів, спільної творчості, для радості, любові, натхнення, заради того самого теплого вечора з рідними, заради погляду коханої людини, заради сміху дитини, заради чашки чаю з другом, який розуміє тебе без слів, заради того, щоб вкласти душу в свою справу, щоб відчути «я живу по-справжньому». І знаєш, коли по-справжньому стає добре, коли ти віддаєш, коли не тримаєш в собі любов, турботу, доброту, а ділишся. Саме в цьому чари. Тому що найбільші та найяскравіші почуття відчуваєш, отримуєш, коли ділишся з іншими, а не береш чи вимагаєш від інших. Не коли чекаєш, що тобі зателефонують, зрозуміють, обіймуть, допоможуть, а коли ти сам стаєш цим дзвінком, цим розумінням, цим теплом. Це як з любов'ю, вона не трапляється через збіги, вона не в тому, щоб її чекати. Також і любов, вона розцвітає, коли її даруєш, а не чекаєш. Коли ти не вимагаєш, не вередуєш, не перевіряєш, а просто любиш, не за щось, а не зважаючи ні на що. І тоді у відповідь приходить не просто любов, а справжнє щастя. Те саме, від якого серце стає м'яким, а очі світлішими.
Ось чому важливо жити сьогоденням, але не забувати минуле і не втрачати мрію про майбутнє. Все це частини одного цілого. Вони не вороги, не протиріччя. Вони як нитки в теплому шарфі, який ти в'яжеш сам день за днем. Одна нитка – спогади, друга – те, що ти відчуваєш зараз, а третя – те, про що ти мрієш, і тільки з усіх трьох разом виходить тепло. Тож не бійся дивитися назад, просто роби це з вдячністю. Не бійся мріяти, роби це з душею. І не забувай, все найважливіше вже є з тобою. Прямо зараз. У цьому диханні, у цьому дні, у цьому серці. Живи не механічно, а по-справжньому. З теплом, з пам'яттю, з мрією. Живи зараз, але з пам'яттю в серці і мрією в очах. А як ви думаєте, потрібно жити? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Всі». Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.